Позачергове скликання сесії міської ради відбулося дванадцятого березня і було ініційовано, аби внести зміни до програм та додатково виділити кошти на оборону.
Тобто Шишковська Вікторія заявила попередньо на голосування. Заява і шість питань.
Перед розглядом питань порядку денного зі зверненням від комісії з
Одразу буде пропозиція.
Гуманітарних, що всім нам дуже боляче від того, що в медичній галузі трапляються інциденти, які знижують авторитет медицини в очах громади.
гуманітарних питань виступив Борис Смуток. Виступ стосувався аудіозапису, опублікованого в соціальних мережах. Розмова на запису відбулася, ймовірно, між лікарем і пацієнтом міської лікарні номер два.
Останній такий інцидент – це оприлюднена розмова двох чоловіків в соціальній мережі, нібито хірург вимагає гроші у нібито пацієнта, а той не хоче і не може їх, чи не може їх дати за операцію. Комісія звертається до правоохоронних органів розслідувати цей випадок, якщо він дійсно мав місце. А також ми звертаємося до вас, Геннадій Анатолійович, дати доручення керівнику підприємства «Міська лікарня номер два» Головенко Ніни Васильівни провести службове розслідування цього випадку і на засідання комісії через тиждень доповісти нам. По суті, це виступити із звітом взагалі про роботу лікарні, а також доповісти після цього і на сесії міської ради у березні.
Слідчі дії, чи це не є фейком, ну, тобто будуть проводитися певні дослідження.
Міський голова, в свою чергу, зазначив, що спілкувався вже на цю тему з правоохоронними органами.
Але будемо відвертими, це не перший випадок такий відбувається. Вчора я з самого ранку, тому що це в неділю стало відомо, вже спілкувався і з окружним прокурором, і з начальником поліції. По факту зараз вже розпочаті е, слідчі дії. От, тобто депутатський корпус разом з виконавчим комітетом робить все, щоб дійсно поліпшити якість надання послуг в наших лікарнях. І такі е, речі, вони, звичайно, просто перекреслюють всю цю роботу.
Депутатами в закритому режимі було підтримано зміни до програм, які спрямовані на підвищення обороноздатності нашої країни та допомоги військовим частинам.
Прошу за цю пропозицію. А далі у нас ідуть закриті питання.
За результатами голосування на ці напрямки додатково спрямують майже тридцять чотири мільйони гривень.
До початку роботи позачергової сесії Білоцерківської міської ради.
Запити від військових надходять щоденно до нас, значить, вони опрацьовуються працівниками Білоцерківської міської ради, і відповідно до опрацьованих запитів формується запит загальний. І в зв'язку з цим ми збираємо позачергові сесії і проводимо сесії, і надаємо допомогу нашим військовим. Таких сьогодні було розглянуто три питання, які розглядалися в закритому режимі.
Також було внесено зміни в рішення міської ради про утворення постійних комісій.
Рішення прийнято.
Тепер депутата Вікторію Шишковську включено до складу комісії з питань дотримання прав людини, законності оборонної роботи.
Картки при. Питання номер чотири, яке є
Детальніше про рішення на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.
синдрому Гумана, до Лібні.